Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Ми продовжуємо досліджувати цікаві місця у східній частині Хмельницької області. В цьому відео в селищі Зіньків ми відвідаємо церкву Святого Михаїла, Зіньківський замок та костел Святої Трійці. В селище Маліївці на машині часу ми потрапимо у вісімнадцяте століття до палацу Орловських. Оглянемо штучний водоспад висотою вісімнадцять метрів. Побачимо капище Перуна. В селищі Підлісний Мукарів навідаємося до костелу Святого Йосифа Обручника. Ми в селищі Зіньків Хмельницької області. Михайлівська церква – одна з найдавніших на Поділлі. Є прекрасним зразком подільської дерев'яної архітектури. Її збудували у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Вона рублена з дуба вручну, зруб виконаний без єдиного цвяху, на чопах. Є легенда, що під час воєн і заворушень, що точилися навколо місцевої фортеці, загинуло чимало воїнів, серед них багато козаків. Їхні побратими поховали їх тут, насипали зверху великий курган і на ньому збудували церкву. Тому її ще називають козацькою. Храм має три куполи, які вкриті гонтом. Висота до зеніту середнього верху чотирнадцять метрів, а вся висота церкви з верхом дев'ятнадцять метрів. У часи радянської окупації церква була закрита, її використовували як зерносклад. У другій половині двохтисячних років храм реставрували, і досить вдало. Його повністю розібрали до фундаменту, пронумерувавши кожну деревину, а потім зібрали знову. А бляху, якою були вкриті бані, замінили на гонт. Таким чином вигляд церкви став цілком історичним. Недалеко від церкви знаходиться ще один старовинний будинок. Садибний будинок в селі Зіньків. Палац було збудовано у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році у стилі класицизму.
Палацовий будинок є Г-подібним у плані, має змішане анфіладно-коридорне планування і балочні перекриття. Зараз у ньому діє місцева школа. Костел Святої Трійці – один з найдавніших римо-католицьких храмів Поділля. Під Замковою горою у тисяча чотириста п'ятдесятих роках Андрій Одровонж звів дерев'яний Троїцький костел. У першій половині сімнадцятого століття його замінили мурованим, який одночасно виконував і оборонну функцію. Храм неодноразово руйнували татари. Ймовірно, він був зруйнований і козаками в часи Хмельниччини, і турками під час окупації Поділля наприкінці сімнадцятого століття. Костел відновив у тисяча сімсот восьмому році власник Зінькова Адам Микола Синявський. Наступний ремонт храму відбувся приблизно у тисяча сімсот п'ятдесятому році. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році святиню було фактично знищено комуністами, але віруючі все одно приходили до руїн храму молитися. Після руйнації костелу совітами від нього залишилися лише стіни, були втрачені всі перекриття, за виключенням другого ярусу дзвіниці. Руїни костелу повернули віруючим у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після чого храм почали відновлювати зусиллями римо-католицької громади. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року храм було повністю відбудовано, в результаті чого він набув суворо аскетичного вигляду. Сьогодні Зіньківський храм є одним із важливих осередків католицтва на Хмельниччині. Над костелом височіє замок, і ми вирушаємо до нього. Піднімаємося достатньо крутою стежкою. Зіньківський замок. Зараз від нього лишилися руїни. Можна спуститися до підвалів замку, але спуск крутий та слизький, тому після дощу ми не зважилися спускатися. Каміння від замку розтягли місцеві мешканці. По селищу в багатьох місцях продають знамениту зіньківську ковбасу. При копченні її змащують кров'ю. Ми купили її. Ціна п'ятсот гривень за кілограм. От так вона виглядає. Смачно, але ціна, на мій погляд, завищена.
Далі ми попрямували у селище Маліївці по такій якісній дорозі. Однією з цікавинок є водонапірна вежа, збудована на початку дев'ятнадцятого століття, за іншими даними у тисяча дев'ятсотому році. На її даху знаходився оглядовий майданчик з флагштоком. Вежа стилізована під замкову башту, є круглою в плані і має висоту двадцять п'ять метрів. Ми приїхали до садиби Орловських. Ми наче попали у минулі століття. В загоні стоять коні, під дахом карети. Ми хотіли розпитати, що і до чого, і пішли на звук голосів. А тут таке. Діти з дорослими у дивній одежі, на галявині грали в якусь невідому гру. На лавці в парку сиділи жінки та чоловік, також у дивному одязі. У нас перехопило подих. По доріжці повз нас проходили жінки в такому самому незвичному одязі і привітно нам посміхалися. Потім прийшли два офіцери з дамою і ще одна дама, і юнак з дівчиною з гордою поставою. Таке враження, що ми потрапили в інший вимір, або нас сюди завезла не звичайна машина, а машина часу. І тут звідкись взявся віслюк. Я не розумію, де ми? Це казка? Що відбувається? І знову ці дивні люди. І їх дуже багато. Відійшовши від шоку і поспілкувавшись, ми дізналися, що тут відбувається зустріч реставраторів дев'ятнадцятого століття. Люди зібралися з усієї України. Від нервів розігрався апетит. Ми замовили обід. Самою незвичною стравою був білий борщ, але цей обід нам коштував шістсот п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це дуже дорого для цього місця, яке більш схоже на їдальню.
Заплативши сто гривень за вхідний квиток, до речі, для військових вхід безкоштовний, нам показали фільм про цю садибу.
У тисяча сімсот восьмому році змінилося три людські покоління, аж поки на цих пагорбах
Палац у стилі класицизму був збудований графом Яном Онуфрієм Орловським за участю архітектора Домініко Мерліні у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Також він привіз паркознавця Діонісія Маклера, і на сімнадцяти гектарах вони розбили рай на землі, родинне гніздо. Палацовий парк був одним з найкращих на Поділлі. В самому палаці діяла каплиця. У ньому була теж велика бібліотека, що налічувала сім тисяч шістсот одиниць, а також один із найбільших нумізматичних кабінетів, який створив граф, примас Польщі Ігнацій Красинський. З одного боку палац двохповерховий, в іншого трьохповерховий. У маєтку трикутні фронтони, колони, великі вікна. Все, щоб надати легкості і вишуканості будівлі. Останній власник, Саварій Франтішек, до приходу сюди більшовиків встиг вивезти цінні речі. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році маєток націоналізували. Після цього він два роки стояв без використання. Селяни вже зняли з нього дах з мідних блях. Будівля наближалася до руйнації. Згодом лікар Сідлецький відкрив тут лікарню. У часи Другої світової війни тут працював госпіталь для поранених з ушкодженням очей. Вже у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у приміщенні відкрили дитячий санаторій. Але у квітні двадцять першого року санаторій був закритий. тридцятого березня тут було відкрито музей. Врятувала палац Анастасія Донець. Вона домоглася музейний статус садибі і сім кілометрів розкішного асфальту до воріт комплексу від траси. Вона закликала небайдужих допомогти з відновленням садиби. На толоки у Маліївці приїздять волонтери із Хмельницького і з Кам'янця-Подільського. За кілька годин праці у парку їх, як правило, чекає концерт класичної музики, пікнік чи безкоштовна екскурсія палацом.
Від початку повномасштабного російського вторгнення тут приймали переселенців з різних куточків України. На початку війни тут проживало двісті сорок людей. В палаці проходять святкування Дня Святого Миколая. Тут проводять костюмовані й віршовані екскурсії. Сюди приїздять на планери художники. На другому поверсі часом відбуваються виставки, а команда музейників потроху відновлює інтер'єри палацу. Але намагайтеся потрапити на екскурсію з гідом, бо за півтори години ви отримаєте дуже багато цікавої інформації. Вартість екскурсії п'ятсот гривень. Екскурсія починається з більярдної зали. Один з власників палацу, М'ячеслав, дуже любив грати в більярд та карти. Він був дуже азартним. Ставки були достатньо високими. Після однієї із ігор він програв палац. Це кабінет Савелія Орловського, який викупив цей палац у тисяча дев'ятсот восьмому році і був власником до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Після цього він вивіз сім'ю у Польщу. Він вибрав цей кабінет не випадково, тому що це була сама дальня кімната від будуара своєї дружини, імпульсивної аргентинки. Цей секретар зроблений у Франції, і таких у світі залишилося тільки два. Він був куплений на американському сайті і після реставрації у Франції доставлений до палацу. На підлозі був дуже якісний паркет, і коли його дружина поспішала до нього з іншого кінця палацу, щоб влаштувати черговий скандал, він це чув заздалегідь і встигав від неї сховатися. Ми зараз у бальній залі. Тут збереглася оригінальна лепнина, якій, як і палацу, вже двісті тридцять сім років. Ми тут можемо побачити балкон для музикантів. На стінах в оригіналі були чорно-білі фрески. Перед цим ремонтом зверху цих фресок були намальовані корови, доярки, трактори. Висота стелі майже вісім метрів. Ми зараз у вітальні. На фотографії біля каміна зображена дружина останнього власника Каверія Орловського, Ігнація. Стіни оздоблені особливою штукатуркою, яка нагадує камінь. Ця техніка називається стукор. На стелі також збереглася оригінальна лепнина. А це автентична підлога, зроблена з червоного дуба. Вона збереглася тільки в цьому залі.
Це була приймальня. Тут сидів секретар. На фото представлена історія палацу від минулого до сьогодення. Реставрація палацу зараз відбувається тільки за рахунок меценатів. Держава оплачує тільки електрику та зарплату працівників. Це вхід в будівлю центрального входу. Тут розташовані сходи, які ведуть на другий поверх. По боках від сходів розташовані герби Синявських. Ці герби зробив дев'ятнадцятирічний хлопець з Херсону, який проживав в цьому палаці з початку війни після евакуації. Герби зроблені з дерева. Пір'я на гербі означає приналежність до аристократичного роду. Перевернута підкова означає не невдачу, а те, що власник гербу займається розведенням коней. На другому поверсі розташовано шість спалень в одній стороні та шість спалень в другій стороні.
Гарно видно саму ліпнину.
З другого поверха можна було потрапити на балкон для оркестру. З цього балкону можна було оглянути липнину, люстру.
Розташовані якраз на рівні тих
До речі, вечором день нашого приїзду тут мав відбуватися бал.
Дивіться, ось тут на стелі видно сліди такого
Реставрація ускладнюється тим, що поверх мармура та ліпнини при радянській владі було нанесено декілька шарів масляної фарби. На балкон другого поверху могли підніматися тільки домочадці, гостям вхід був заборонений. Тут також залишився макет палацу Хогвартс. Палац та інші експонати використовуються в дитячому квесті про Гаррі Поттера.
Папір, клей, салфетки, все.
Ми спускаємося в денну церкву, капличку. Сходи автентичні.
Тут був алтар, були приміщення для церковної утворі, писалися ікони, топився віск, робилися свічки. Коли був санаторій, в цьому приміщенні була столова, а раніше тут зберігалися книги. А це гранітний надгробок Евеліни, останньої з роду Орловських, яка до кінця життя жила в палаці. На ньому був мармуровий бюст, який не зберігся. А ми прогуляємося парком. Це карта схеми маєтку Орловських. В парку деякі дерева не в найкращому стані, але вирубувати або обрізати їх не можна, тільки чекати на їх біологічну смерть. До нашого часу зберігся фонтан Левова паща, який належить до системи водопостачання палацу, створеної на початку двадцятого століття. В нижній частині парку добре збереглися два ставка. Схема Малієвецького парку. Ми прямуємо до рукотворного чуда-парку. Тут зберігся старий водогон. Дорога веде по не дуже безпечному містку. І ось він, краса Маліївців. Цей рукотворний вісімнадцятиметровий водоспад здивував нас своєю природною красою. Цей водоспад створив один із нащадків Орловських. Вода до вершини скелі подавалася старим дерев'яним водогоном. У радянські часи водогін прогнив. Щоб врятувати його, лікар Маліївецького санаторію Олександра Соколова на отриману премію чотириста рублів купила металеві труби, замінила водогін, і водоспад почав знову працювати. Ця скеля, з якої падає водоспад, двоповерхова, з печерними гротами-келіями. Це залишки древнього печерного монастиря.
Це місце сміливо можна назвати одним з наймальовничіших куточків Поділля. Дивовижна природа навколо навіює спогади про містичні казки та розповіді. Печера, що на другому рівні, в описах згадується як печерна церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя. Тобто верхня печера – це не якась там капличка чи келія відлюдника, а справжнісінький древній печерний храм. Скеля, з якої падає водоспад, вся поросла мохом, що додає їй ще більшої краси. Ми піднімаємося на вершину скелі. Вгорі над водоспадом розміщувалася церква, яка була знищена у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А тут виходить джерело, яке наповнює ставок. Водою з цього ставка живиться водоспад. Місце на пагорбі над Маліївцями колись було капищем, про що ніби засвідчать чималі кам'яні брили, що ховаються у тамтешніх травах. Поруч із капищем сучасні послідовники древніх українських вірувань і встановили фігуру Перуна. На зелені свята над капищем у Маліївцях проводжають Ярила. На Іллі біля нього свято Перуна. Фігуру вбирають рушниками, заквічують зіллям. Коли на Прикарпатті вбили мольфара Нечая, у Маліївцях біля капища організували за ним тризну. До Перуна їдуть звідусіль. Утім, Перунові у Маліївцях доводиться непросто. Його пиляли, топили і не раз намагалися скинути з гори. А це острівець, на якому останній з Орловських ховався від своєї дружини. Тут був мисливський павільйон, але, на жаль, він не зберігся.
Ось так виглядає палац зі сторони парку. За спогадами, моделями для атлантів були місцеві чоловіки, які працювали на будівлі палацу. Тим, хто вирушає до Кам'янця-Подільського, я раджу завітати й до Маліївців. Тим більше, що дорога сюди дуже хороша. І хоч палац майже пустий, вам треба обов'язково потрапити на екскурсію з екскурсоводом. На жаль, не запам'ятала її ім'я, бо вона своєю енергією та ставленням до роботи прикрашає відсутність наповнення музею. Ціни тут на харчування завищені рази в півтора-два, вартість екскурсії вища рази в півтора, наприклад, в порівнянні з Меджибожем. Але я сподіваюся, що зароблені гроші підуть на розвиток музею. Бажаю йому процвітання. За десять кілометрів від палацу Орловських, з яких п'ять кілометрів дуже поганої дороги, знаходиться дуже гарний костел святого Йосифа Обручника. Він збудований у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча вісімсот сімдесят другому роках на місці дерев'яних храмів. Після занепаду у радянські часи було розроблено план реконструкції святині та зведення дзвіниці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках костел поштукатурили, була проведена реконструкція органу. В костелі дуже гарна вітражна мозаїка. Зараз храм відкритий тільки у неділю, служба починається о другій годині. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. В наступному відео я вам покажу Чемегівський каньйон у Микуличині Івано-Франківської області. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі! Па-па!